Всі хвороби у нас через нерви, псоріаз, анорексія або булімія. Це серйозно, це не жарти. Він так сильно все-таки запрацювався, що у нього була тимчасова сліпота, психосоматичний розлад, саме серцево-судинних захворювань. Вона дуже довго чекала свого повноліття для того, аби зробити собі операцію. Порадив звернутися до психотерапевта. І все прям взяло і як рукою зняло. Чи буває у дітей якісь психосоматичні розлади? Психосоматика та війна. Як взагалі не хворіти? Чи це можливо? Всім привіт! Мене звати Андрій Козінчук, а значить ви на каналі «У моїй голові». Сьогодні ми говоримо про психосоматику. Ще тисячі років назад говорили саме про вплив душевного стану на фізіологічний, що це нероздільно, що не може бути хвора людина тотально щасливою, і навпаки, ти не можеш бути щасливим, якщо в тебе щось захворіло. Всі хвороби у нас через нерви. І частково це є правда. Дякую, що ви нас дивитесь, дякую, що підтримуєте, дякую, що ви ставите лайки, хто не ставить, поставте. І те, що коментуєте, берете участь у обговореннях ментального здоров'я свого або чужих людей. Що таке психосоматика? Саме слово психосоматика, якщо так розділити психо і соматос, то це душа і тіло з грецької. Тобто вплив душевного стану переживань на соматичні захворювання або фізіологічний стан цієї людини. Психосоматика взагалі, вона заявлена в МКХ-10, міжнародна класифікація хвороб 10-ї редакції, і 11-та редакція у нас ще в Україні, здається, не затверджена, але вона там також буде. Тобто це доказова штука, яка є. Тому що наше тіло мега розумне. І коли ти сам себе от прямо гнобиш, не даєш собі відпочивати, тіло вимикається, в тому числі через психосоматику. Найтакими яскравішими прикладами це захворювання розладу харчової поведінки. Ну, наприклад, анорексія або булімія. Тут дуже конкретний психологічний чинник, коли людина худне, не просто худне, ну, тобто стає струнка і красива, а от вона от прям чавиться от в цьому всьому, от висмоктується енергія, вплоть до дуже жорстоких, іноді безповоротних фізіологічних захворювань, саме через психологічні аспекти. Ну, ми знаємо, що в основному це через Невпевненість в собі через низьку самооцінку, особливо цим страждають дівчата, і в більшості це підлітковий вік, коли вони хочуть подобатись і коли їм хтось, особливо батьки, ставлять до уваги їхній непрезентабельний зовнішній вигляд. Привіт, батьки! А ви хвалите своїх дітей? Ще одним із рядів психосоматичних захворювань являються деякі шкірні захворювання. Наприклад, от псоріаз. Псоріаз – це один із видів таких психосоматичних захворювань, коли от не тільки шкіра являється результатом того, що от захворіла. Боронь Боже, лишень іти там до психолога, наприклад. Яка б у вас не була хвороба, обов'язкова рекомендація піти до фахового лікаря. Тобто у вас є серцево-судове захворювання, привіт, кардіолог. Є псоріаз, привіт, дерматолог. Не уникайте, будь ласка, те, що все одно дуже важливо займатися своїм тілом. Просто якщо ви можете з лікарем проговорити і запитати у нього, у неї про те, що чи варто мені сходити на терапію, чи може лікар когось порадить, це буде дуже круто. Тому що якщо йде комплексне захворювання, комплексне, тобто фізіологічно і психологічно, то важливо його комплексно і лікувати. Один айтішник, це така на злобу дня, айтішник, був дуже з низькою самооцінкою, хоча він прекрасна людина, на мій суб'єктивний погляд, був. І він дуже багато працював. Дуже багато працював, дуже багато заробляв, але не мав навіть куди потратити ці кошти, тому що не було вільного часу. Він там на двох роботах одночасно був. І загнав себе от прям в такий рівень, що у нього почалися саме шкірні психосоматичні прояви, у нього була висипка на тілі. Звісно, він не пішов до дерматолога, тому що не було часу, треба було працювати, але це вже стало дуже дискомфортно. Ну, йому назначив, значить, дерматолог там свої болтушки, мазі, грязі. Для того всього людина їх використовувала і все одно нічого не допомагало. Ну, тобто були якісь зменшення там шкірних цих проявів, там такі червонясті такі вугрі якісь такі виділялися. От, вони дуже неприємні, і він ще більше від цього комплексував. І ще більше працював. Тобто такі система захисту, я буду більше працювати. І для того, аби це побороти, знаєте, що він робив? Він йшов до самих дорогих дерматологів. І платив їм дуже великі кошти. Але, правда, нічого не допомагало. Згодом він так сильно все-таки запрацювався, що у нього була тимчасова сліпота. Ненадовго. Буквально на 2 хвилини він просто осліп. І це було дуже страшно для нього, тому що зір являється Одним із його там головних інструментів він постійно п'ялиться в монітор. Офтальмолог нічого не побачив. Подивився це глазне дно, каже, що є усталость, ці всі штуки, але порадив звернутися до психотерапевта. Психотерапевт його прекрасно вислухав, і сказав: батенька, вам треба більше відпочивати. На що він прям негодував, цей бідний айтішник, казав, що це все фігня, але все одно почав менше працювати і все прям взяло і як рукою зняло. Це один із прикладів тої психосоматики, який дуже наглядний, він такий хрестоматійний. І я казав про найяскравішу деталь, а є наймасштабніша деталь. Вона не така яскрава, але це захворювання, які пов'язані із серцево-судинними захворюваннями. Це ряд хвороб, які стоять на першому місці по смертям. Не війна, не ковід, не ДТП, а саме серцево-судинні захворювання, однією із причин яких є саме психосоматика. Тут я хочу підкреслити, однією із причин. Крім того, є ще екологія, є ще зовнішній тиск, культура. Це і теж можна до психосоматики віднести. Але от однією дуже значущою є саме психосоматичний розлад, саме серцево-судинних захворювань. Це така жахачка нашого ефіру сьогоднішнього, що це серйозно, це не жарти. І якщо у вас є щось із проявів психосоматики, до цього треба звертатися. Що ж так впливає? Чи дійсно все саме від нервів і нічого більшого? Насправді не все. Є купа захворювань, які не мають нічого спільного із ментальним нашим станом. Але одне на друге впливає. Психосоматика, вона ніколи не відбувається раптово. Тобто це, як правило, якась історія про накопичення якихось хвороб. Є така теорія, що психосоматичні захворювання йдуть через непроговорення. От ми всередині тримаємо якусь свою проблему, і ми з нею живемо. Виділяються ці гормони, ми не слідкуємо за собою, запускаємо як ментальний стан, так і психологічний. І таким чином у нас з'являється психосоматичне захворювання. Особливо у нашій соціальній групі, чи соціально-етнічній групі. Тому що не прийнято чомусь було в сім'ях проговорювати проблему. Сиділи там за вечерею, як справи в школі, як справи на роботі, і все. І немає таких нюансів, щоб ми сіли і проговорили, що мене непокоїть, що я чогось боюсь, що мені не подобається щось, що ми переїхали жити до бабусі в безпечне місце, а мені тут не подобається запах, або не подобається запах бабусі, наприклад. Класно було би, аби у нас був в кожній сім'ї такий безпечний простір, де можна поговорити про все, про все. Про те, що сталося нещастя, і дочка закохалася, або сталося нещастя друге, і вона розійшлася зі своїм коханим. Було би кльово, аби це все не обезцінили, а просто вислухали, поговорили і сказали, що ви любите її.
І ще й сказали, що щоб не трапилося, я мама чи я тато, я тут, я тебе завжди обійму і завжди тебе підтримую. В таких безпечних просторах, в безпечних сім'ях психосоматичні захворювання проявляються все менше і менше. Що на рахунок дітей? Чи буває у дітей якісь психосоматичні розлади? Як впливають саме батьки на них? Ну, один із найбільших цих психосоматичних розладів, я вам його вже розказав, це якраз розлади харчової поведінки, це от булімія, анорексія. Значить, дівчинка росла із батьком, мами не було. Дівчинка була, ну, під 12 років, перший пубертат тільки починається. І вона була, я не можу сказати, що з лишньою вагою. Вона не була струнка, але вона і не була якась там, ну, патологічна, з ожирінням з якимось. Біда в тому, що батько був спортсменом. І батько потім знайшов собі партнерку, яка теж була спортсменкою. Вони разом займалися професійно спортом. І були стрункими, ну, грубо кажучи, через роботу. Вони не критикували свою доньку. Вони насміхалися над нею. Не по злому, ніби по-доброму, з добром. Але у доньки із-за цього вона ставала ще повнішою. Вона дуже емоційно заїдала свої проблеми. І вона дуже довго чекала свого повноліття для того, аби зробити собі операцію, ліпосакційну якусь операцію, для того, аби стати худішою. Вона дуже сильно хотіла подобатись батькові. І вона подобалась батькові, але батько не знав, як це проявляти, як проявляти свою любов. І він проявляв собі свою любов в кіпкуваннях. І коли вона звернулася за пластичною операцією, пластична операція проходить тільки через експертизу психотерапевта чи психіатра, на що їй було відмовлено. І в неї був емоційний розлад. Вона прям от емоційно взривалася, звинувачила всіх, і всі думали, що корень проблеми є в неї, а не в стосунках з батьками. А насправді, ну, треба було батькові просто навчитися проявляти любов до своєї доньки. Іноді оцей жахливий, отвратительний прояв любові до своїх дітей може цих же дітей просто угробити. Їхній не тільки емоційний, психічний стан, ментальне здоров'я, але й соматику. Тому хотілося б вам побажати, у кого є діти, чи ви плануєте дітей, будь ласка, проявляйте свою любов любовно, а не через насмішки, булінг, таке домашнє насилля, припудрене турботою про свою дитину.
Але хотів би все-таки не погодитись із фразою, що всі хвороби йдуть від нервів. Із-за оцих хибних думок, я б навіть сказав, не думок, байок, що це все психосоматика. Дуже часто ті, хто захворіли на онкологію, звертаються не до сертифікованих лікарів, а звертаються до умовних, прости господи, що в цьому ефірі таке слово кажу, шаманів. В моїй практиці особисто до мене зверталися не ті люди, які захворіли на онкологічні хвороби, а їхні члени сімей. Тобто це там дочки, чи сини, чи дружини, які не знали, як підтримати цю людину хвору і не знали, як себе вести. І у всіх у них був спільна одна така штука, що вони самі себе запускали от просто до якогось ужаса, просто не дозволяли собі теж відпочивати, взагалі не доглядали за собою, ну там могли тиждень в лікарні просидіти, не поїхати додому поспати, не прийняти душ, там змінити одяг, щось таке, тому що от вони прям от вціпилися за свого члена сім'ї і от ніби от тримають її в житті. Ну, насправді це не дуже сильно допомагає. Психосоматика та війна. Війна дуже сильно впливає на емоційний стан, а емоційний стан, в свою чергу, буде впливати вже на тіло. Настільки багато ігнорування свого здоров'я, ну, наприклад, відсутність або зменшення сну, якості харчування, взагалі перевіритись у лікаря. Це є дуже серйозними причинами погіршення здоров'я. В підрозділах, я не знаю, чи у всіх, ну принаймні у нас, все-таки вчать, що навіть як у вас якийсь мілкий поріз, будь ласка, підійдіть до бойового медика або до лікаря навіть, для того, аби вам продезінфікували рану і заліпили, щоб не було розширення цього. І дуже часто бійці ігнорують ці всі правила. Це точно не психосоматика, але це все-таки вплив оцієї, ну не знаю, більш байдужості до свого стану здоров'я через розширення ці масштаби, що я не просто захворію або буду здоровим, а є два етапи. Я живий, я загинув. Все, от третього не дано. В чому проблема в українців? Ми йдемо до лікаря тоді, коли спис в грудях заважатиме спати. Замість того, аби звертатися вчасно. Таке поняття, як самодіагностика, або йти до лікаря на аналізи, на діагностику, не тоді, коли захворів, а ну, хоча б раз в рік. Ну там до стоматолога рекомендують ходити два рази в рік. Та ви би хоч раз в рік ходили, не тоді, коли зуб заболить, а просто там в мене є там місяць, от я тиждень приділяю там на всілякі аналізи.
Як взагалі не хворіти? Чи це можливо? Насправді неможливо. В будь-якому випадку буде якась хвороба. Прекрасні Сполучені Штати Америки провели аналіз свого Міністерства охорони здоров'я. І вони побачили, що вони витрачають мільярди, просто трильйони доларів на лікування. І знаєте що? Середній вік американця менше, ніж у японця. Чо так? Японці менше тратять на здоров'я. І виявилося, що вони тратили всі бабки свої прекрасні на лікування, а не на попередження. Після того вони поміняли концепт, філософію, заставили фастфуд-маркети, господи, я це виговорив, заклади швидкого харчування добавляти в своє меню свіжі салати, овочі, фрукти, свіже вичавлені соки, а не просто солодка газіровка і картопля фрі. І популяризувати ЗОЖ, здоровий образ життя. І таким чином вони збільшили, не тільки збільшили середній вік життя американців, але підвищили його комфорт. От, тому запобігання захворюванню є набагато важливішим навіть, ніж лікування. Спіть так, як пише книжка, 7,5 годин в темноті, в тишині. Харчуйтеся здорово і в один і той самий час. Ходіть до своїх лікарів кожного року для того, аби перевіритись. Хоча б здавайте аналіз, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, робіть прекрасну флюорографію, ходіть до терапевта, до хірурга, онколога. Знову ж таки, є окремо у нас поняття жіночого здоров'я, до мамологів ходити, до гінекологів, для того, аби перевірити свій стан здоров'я. І найголовніше, якщо все-таки щось заболить, не ігноруйте біль, не ігноруйте своє тіло. Звертайтеся за допомогою для того, аби при психо у нас ще й соматос не страждало. Які у вас є психосоматичні захворювання? Напишіть нам, чи може були, ви знаєте про таке, чи є якісь сумніви, може у вас є якісь історії. Нам дуже важливо, аби ви цим ділилися. А також в описі до нашого відео є збори для допомоги і підтримки наших прекрасних Збройних сил України. Якщо ви нам допоможете, я буду просто щасливий. Поставте лайк цьому відео, якщо було щось корисне або хоча б цікаве. Для нас важливо розвивати наш український контент. Контент українською мовою має бути не тільки патріотичним, але ще й корисним. Психосоматично люблю вас. Ваш Андрій Козінчук. Па-па!